Філіппіни?
Filipino number one.
<laughs> Окей. Оце він приймає душ.
Okay, okay. Uh, my uh, my, my daughter is uh, uh baby girl.
А це в нього шкафа. Е, Baby, baby. Па- е, Dad, dad, baby.
My my daughter.
Окей.
Uh, uh money, money, do you have money?
<laughs> І baby, baby, to baby.
Do you have money? Do you have money? Give the money.
<laughs> Давай.
Give me money. Hello, give me the money.
Давай. Все. <laughs> Bye-bye. Отак вони живуть. Кокоси прямо над головою. Я в шокі. Я потім під воду піду. Дивіться, яка, а це гарна, гарненька, подожди. Дека baby. І вони ж виростають, іди сюди. Let's go.
Ah, this is my daughter.
Let's go.
This is my daughter.
Ні, вона красивенька, красивенька.
Uh, she is a beautiful. My daughter.
Е, beautiful.
Second, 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 second children.
<laughs> Окей.
Yeah.
Hello, hello.
Супер.
Find, find, find someone.
My mother, my mother.
Mother, mother, я почув, мамка, мамка. Все, bye-bye. І от тобі трущоби, діти такі красиві. А банани серед двору прямо ростуть. Дивіться. Банани. Прямо ростуть банани, кокоси, е, собаки, курі. Оце, Оце мені по приколу таке знімати. Супер. Beautiful. Beautiful. Ай, ховається. Hello. Hello. Раколовка, дивіться. Все, йдемте на воду. А де там baby? Baby? Все, пішли. Не будемо надоїдати. Йдемо на воду. Hello. <laughs> Все, кокоси вам. Bye-bye. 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 Так. Що? Woman. Woman. Керкер.
Rebond hair.
<laughs> Bye-bye. Парикмахерська чи що?
Not working.
<laughs> Bye-bye. Супер, beautiful.
Thank you.
Це, отак люди живуть. А ви думали? Я в шокі, я, я сам прозрів. На воді так жить. Ідемте тепер до малих. Ідемте до малих. Курі не будемо знімати, такі курки красиві, петухи ці бойові. Все є, ну, е, блокирує потім TikTok. Так. Оба. Дивіться, скільки нор. І краби ці ганяють. Ну, їх не, ви не співаєте, дивіться. Я теж не співаю. Ой. Brother?
Yes.
Не baby? Бе- Brother. <laughs> Brother, окей.
That is brother.
От дітки собі граються. А що він там?
<laughs>
<laughs> Ой, подожди, please. Ну що? Отакі діла. Зараз підемо там. Дивіться, які красиві забори. Супер високі, двохметрові. Підемо зараз туди. Філіппіни, це рай! Неймовірно.